Всім привіт! Ви вже всі бачили мою систему водопостачання. Ось така вона простенька, по суті. Сьогодні я хочу поговорити про гідроакумулятор. На днях. На днях я перевірив в ньому тиск. До речі, система працює більше року. І коли я злив з нього воду, то побачив, що стрілка впала до нуля. Тобто там якісь, якась мінімальна кількість повітря була, але тиск практично був нульовий. Він спустив за цей час. Тому е- я замітив в роботі насоса, що він якось дуже частенько включається. І вирішив це перевірити, але руки довго до того не доходили. Тому я рекомендую час від часу перевіряти тиск. На цій стрілці, ось, допустимо, коли бак з водою, ви не побачите, яка реальна ситуація. Ну і не на всіх баках, ось є такий манометр для того, щоб бачити, який тиск. Лише коли ви виключите насос, спустите воду з груші, тоді ви можете побачити, який реально тиск в гідробаку на спущеній воді, тобто без води. І це буде правильне значення. І, ну що, я накачав, і відповідно система вже почала працювати так, як потрібно. Чому важливо? Важливо, щоб тиск був такий, як потрібно, <clears throat> тому що чим менше, чим менше повітря в баку, тим частіше вмикається насос. Ви забрали трошки води, тиск впав, насос включився, і він так дуже частенько включається. А коли тиск правильний, насос включається тоді, коли практично груша спорожнюється. І відповідно, відповідно він включається рідше. А для насоса це важливо. Тому ось так слідкуйте за гідробаком, перевіряйте час від часу, і ваша система буде працювати правильно. Всім дякую за увагу, пишіть в коментарі вашу думку стосовно цього. Один момент ще скажу по своїй системі, який, який, який мені не подобається. Краще, коли ось тут, де ось це в мене йде труба на гідроакумулятор, ось вона отак під низом йде туди. Найкраще, коли тут буде встановлений кран. Чому, якщо міняти фільтра, в моєму випадку його нема, і мені доводиться спускати воду з гідроакумулятора. Звичайно, це небагато, на вулицю спустив там тридцять чи сорок літрів. Але все ж це створює певні незручності. Тому рекомендую ставити такий краник, і це значно спростить вам обслуговування системи.